Вносити дані у таблицю самостійно, навіть за допомогою автозаповнення, не завжди доцільно. Деякі значення у клітинках можуть базуватись на інших значеннях та математичних розрахунках. Але ж і рахувати не дуже то й хочеться. Тому ми знову спробуємо доручити програмі попрацювати і порахувати за нас, щоб не доводити до такого, як на картинці. Наприклад, ось така задачка. Троє друзів отримали в кафе рахунок на певну суму, який вони вирішили розділити порівну. Скільки повинен заплатити кожен з них, якщо чайові складають 10% від суми рахунку? Спробуємо створити табличку. В одну клітинку внесемо суму з рахунку, в другу – відсоток чайових, а в третю – кількість друзів. В результаті маємо порахувати суму до оплати кожним із них. Перед тим, як робити це в Excel, треба дізнатись, як же вказати, що потрібно щось рахувати. Це робиться за допомогою знаку дорівнює. Він вказує програмі, що потрібно виконати розрахунки. При цьому можна виконувати ці розрахунки не з конкретними числами, як це робить калькулятор, а з вмістом вказаних клітинок. А вказуємо ми клітинки через їх адреси або посилання. Отже, маємо таблицю. Спробуємо додати до неї формули. У клітинці B1 буде міститись рахунок, отриманий друзями. Нехай, наприклад, 51 гривня 27 копійок. Вкажемо, що це число позначає гроші, тобто грошовий формат. У наступній клітинці буде міститись відсоток чайових. Це відсотковий формат і нехай, наприклад, 10%. У наступній клітинці B3 мені необхідно виконати розрахунки. Починаю я їх зі знаку дорівнює, і зміст цих розрахунків буде полягати в тому, щоб взяти 10% від суми рахунку. Або іншими словами, вміст клітинки B1, клацаю по цій клітинці, перемножити на вміст клітинки B2, клацаю по другій клітинці. Зверніть увагу на кольорове виділення. Воно дозволяє перевірити правильність внесення формули. Натискаю Enter, отримую результат розрахунків. Ще раз клацаючи на цю клітинку, можна зауважити, що у рядочку формул записана саме формула, за якою здійснювалися розрахунки. І для того, щоб розрахунок був коректний, мені необхідно до цієї суми додати суму початкового рахунку, тобто вміст клітинки B1. Натискаю Enter, отримую результат – суму до оплати. У клітинці B4 необхідно внести кількість друзів, котрі були у кафе, у нашому випадку троє. І в останній п'ятій клітинці необхідно виконати ділення загальної суми, тобто вмісту клітинки B3 поділити на вміст клітинки B4. Натискаю Enter, отримую результат 18 гривень 80 копійок.
Зручність використання формул у програмі Excel полягає також у тому, що кінцевий результат автоматично змінюється, якщо змінимо початкові дані. Нехай, наприклад, замість початкових даних 51 гривня 27 копійок ми внесемо інші 95 гривень 34 копійки. Бачимо, відбулися зміни. По-перше, виправимо проблему зі стовпчиком B. А по-друге, бачимо, що змінився результат у клітинках B3 та B5. Можна також змінювати, наприклад, відсоток чайових на 15, знову змінюються суми, і кількість друзів, котрі відпочивали у кафе, теж можна змінити.
Насправді, проблем з розрахунками може бути значно більше. У таких випадках замість результату в клітинці ми побачимо один з цих написів.
Наприклад, якщо ми помилково внесемо кількість друзів 0, в результаті отримаємо помилку, котра вказує на те, що на 0 ділити не можна. Повернемо так, як було. Якщо ми в формулі використаємо неіснуючу клітинку, наприклад, замість клітинки B4 я вкажу клітинку B0. Як відомо, такої клітинки немає. Натискаю Enter, виникає інша помилка Name, помилка іменування. До речі, така сама помилка виникне, якщо я замість англійського позначення клітинки B використаю українську літеру В. Незважаючи на те, що зовні вони дуже схожі між собою, насправді це зовсім різні літери. І назви клітинок потрібно вносити лише англійською мовою. Якщо назва клітинки введена правильно, вона виділяється певним кольором, і саме так ми можемо перевірити правильність введення даних. Проблема також буде виникати тоді, коли ми спробуємо виконувати розрахунки не над числами, а над якимись іншими значеннями. Наприклад, замість 5 у клітинці B4 я напишу 5 друзів. Результат – помилка. Повернемо до попереднього значення. До речі, така сама помилка value буде виникати тоді, коли ми замість розділювача крапка між цілою та дробовою частиною числа використаємо розділювач у вигляді коми. Проте варто зауважити, що використання певного типу розділювача залежить від налаштування операційної системи та офісного пакету. Якщо ж ми спробуємо видалити певні клітинки разом з їх вмістом, наприклад, ось таким способом, у всіх залежних клітинках виникає помилка ref, котра означає, що відбувається звертання до клітинки, якої більше не існує.
Ще дві помилки із зображених на слайді дослідіть самостійно за допомогою довідкової системи програми. Це помилки NA та NUM.
У сьогоднішньому практичному завданні ми порахуємо дієтичну цінність страв на сніданок. Кожен із нас полюбляє якісь страви, а дехто взагалі не любить снідати, що, до речі, не дуже здорово. Але в будь-якому разі ви знаєте, що у різних продуктах міститься різна кількість білків, жирів та вуглеводів, які надають нам енергію для життєдіяльності. Так от, порахуємо, скільки поживних речовин можна отримати із поданих продуктів, які зазвичай містяться у сніданковому меню. У нас дано велику таблицю поживності страв, а також маємо інформацію про добові норми харчування підлітків. Також ми знаємо, що сніданок має покривати близько 30% добової потреби у поживних речовинах. Вам потрібно визначити бажану поживність сніданку залежно від статі, а тоді підібрати такі страви, щоб забезпечити цю поживність. Для цього спочатку виконайте розрахунки у клітинках діапазону I13, L14. Також потрібно внести відповідні формули у клітинки I10, L10. А тоді обирайте з таблиці страви та копіюйте їх у меню. В будь-який момент можна видалити страву з меню і поставити туди іншу. Наприклад, після деяких експериментів у мене вийшло ось таке меню. Зверніть увагу на використані формули. Розрахунки у клітинках з червоним шрифтом виконуються автоматично. Як бачимо, в результаті такий сніданок досить непогано відповідає вимогам до поживної цінності їжі і водночас складається саме із тих страв, які я люблю. У нашій таблиці наведені значення калорійності на 100 грам продукту, але ж не обов'язково їсти на сніданок саме 100 грам, наприклад, шоколаду. Додайте до розрахунку свого меню можливість вказувати кількість продукту та відповідно перераховуйте загальний результат. Формула значно збільшиться, але наступного разу спробуємо її трошки спростити.